Вітаю. Таке питання. Чи у вас бувають клієнти, які ні на хвилину, ні на секунду від вас не відходять, так? І спостерігають весь процес роботи, будь то там заміна автомата чи вимикача, або щось більш складне, ну типу підключення Д Б Ж чи інвертора. І, ну, якщо чесно, то мене такі клієнти зовсім не дратують. Я знаю, що ну, багатьох психіка не витримує і якби, ну, неприємно людям, коли клієнт постійно поряд з тобою стоїть чи сидить і дивиться, як ти працюєш. А, ну, мене це не дуже турбує, мене це не нервує, тому що є час порозмовляти з клієнтом, пояснити, що я роблю, чому так, а чому не інше. Ну, простіше кажучи, мене це не дратує, хоча багатьох, багатьом електрикам це впливає на нерви і їм це не подобається. Мені не подобається, коли клієнти прискіпуються до кожного шагу вашого кроку. І тоді це, на жаль, теж іноді буває, але щось в моєму випадку дуже рідко, але буває. От тоді дійсно це дратує. І краще з такими клієнтами не стикатися. А от коли клієнт начебто і з тобою, начебто і спостерігає за твоєю роботою, то є можливість для спілкування, для того, щоб зрозуміти, чим дише цей клієнт, якісь, ну, дружні, це буде дуже голосно сказано, стосунки встановити, але такі стосунки нормальні, людські, щоб між вами виникли. І тоді ваші шанси на те, що він викличе вас у разі потреби для вирішення якоїсь іншої проблеми, або порадить вас своїм знайомим, знайомим, друзям, родичам чи іншим людям. Такі шанси у вас набагато більше, ніж ви прийдете і мовчки будете пихтіти та нервувати і робити свою роботу. Ну ось мій погляд на цю ситуацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як у вас, чи часто бувають такі ситуації, коли клієнт чи клієнтка не відходить від вас ні на хвилинку, спостерігає за вашою роботою? Чи дратують вас такі ситуації, що ви в таких ситуаціях робите?
Я їду на черговий виклик. Чекаю ваших коментарів, вподобайок, підписок на наш канал. Та не забувайте, що в телеграмі вас чекає подарунок. Електронна книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Шукайте посилання в опису і приєднуйтесь до нашого телеграму. Там ми спілкуємось на теми заробітку електрику, як більше заробляти, менше працюючи. До наступних зустрічей.